Якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще жити, не бачу нічого лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі і далі попробувати один, два, три години на місяць, е, на, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері, в обід, вместо того, щоб в тіктоки просто вліпати, попробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться. Оскільки людей у нас попробувало, і реально життя змінилось. Ну от прикинь, нам би там років десять назад, то сказав, працюй онлайн сто тисяч гривень, то я б в кому упав, я сказав, як це, що реально можливо? Ну, от. Або можна, ну, залишатися там, де є. Це вибір кожного, ну, абсолютно. Коротше, фізичний бізнес, я, я не знаю, я б від нього перехрестився просто, це жесть. Це треба капітал ламати, сток, це як казино, це те саме, що в казино йти грати. Ти в казино треба йти і грати, і проіграти деньги, поняв, емоції получить. Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти, получить опыт і, можливо, весь свій капітал просрати. А якщо получиться, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі, відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, у одного із десяти в лучшем случае. Занадто великий ризик.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.